Українські дрони завдали нищівного удару по великому складу ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони РФ у населеному пункті Торопець Тверської області. На складі зберігалися ракети для оперативно-тактичних комплексів «Іскандер», тактичних ракетних комплексів «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси. Унаслідок атаки почалася потужна детонація, яка викликала паніку серед місцевих жителів, повідомляють ЗМІ, посилаючись на джерела в СБУ. У соцмережах люди запитували, чи це не ядерна бомба вибухнула. Наразі місце охоплене вогнем на площі близько 6 кілометрів. Місцева влада оголосила евакуацію населення. Село, що розташовується поряд з атакованим складом, через пожежу виявилося відрізаним для евакуації. Люди чекають допомоги на березі озера. Човнів на всіх не вистачає. Як повідомляють джерела РБК «Україна» в Головному управлінні розвідки, унаслідок удару було знищено значні запаси північнокорейських балістичних ракет КН-23, ракети до РСЗО «Град», системи ППО С-300 та балістичні ракети до системи «Іскандер». За їхньою інформацією, арсенал був уражений дронами «Камікадзе» українського виробництва. Загалом в атаці було задіяно більше сотні ударних безпілотників. Відстань до цілі від державного кордону України складає близько 500 кілометрів. Імовірно, здетонували усі склади на території об'єкту, оскільки супутникові знімки «Фармс» демонструють значну кількість спалахів на всій площі арсеналу. Крім того, у Тверській області після атаки БПЛА зафіксували 18 землетрусів. Про це повідомляє Volcano Discovery. Детальні результати ураження військового об'єкту наразі з'ясовуються. Ще одна вибухова подія сталася у російському Ярославлі. Там спалахнув склад із пально-мастильними матеріалами, що спричинило пожежу, поки невідомо. Вогонь охопив понад 450 квадратних метрів. Наразі є відомості про 6 співробітників МНС, які постраждали.
Пане Іване, починати будемо ось із яких новин. Заявило, що цієї ночі Росію атакували десятки українських дронів, 54 із них нібито збили над різними регіонами. І от зараз про результат цієї атаки, що стосується Тверської області, пише керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він говорить про те, що той, власне, склад, який був атакований, зберігалися ракети, в тому числі «Іскандери» та КН-23. Як прокоментуєте такі новини?
Це не просто склад, це арсенал. Що таке арсенал? Арсенал – це закритий цикл виробництва і зберігання зброї. Тобто її там виготовляють, її зберігають, її розповсюджують. Персонал, військові, технічне оснащення, обладнання – все перебуває в одному місці, в одній концентрації. Тобто це не просто склад, це арсенал. Якщо він знищений буде дійсно, то ми можемо говорити, що там не просто знищена якась кількість боєкомплекту, який обраховують, а порушена ціла лінійка виробництва такого боєприпасу. Але я вам скажу, що його доля вже була визначена раніше, оскільки його відкривав, запускав у свій час заступник міністра оборони Росфедерації за прізвищем Булгаков. Ну і зрозуміло, що десь, видно, Оленка пролила олію, чи не олію, чи якийсь гексоген, чи ще щось, і стався вибух. Насправді це дуже серйозна втрата для ворога. Росія, щоправда, має в цілому по всій території десь до 100 таких складів арсеналів. Але, звичайно, не всі функціонують, не всі повноцінні, вони розділені між різними родами і видами військ. Проте найбільше таких арсеналів реально мають ракетні війська і артилерія. Це, між іншим, арсенал головного управління їхнього цього ракетного чи якого там, чи артилерійського управління. Тобто ми розуміємо, що це одні зі стратегічних запасів для артилерії, для градів, для мін. Ну і якщо побули ракети, ну це взагалі приємний бонус. І звичайно, що дуже десь для мене і дивно, що ворог пропустив такі удари безпілотниками, бо це навіть не ракети, але такі об'єкти серйозно прикриваються і захищаються, обороняються. Все-таки це стратегічні об'єкти, це не там якісь бюджетоутворюючі навіть, це не є великий бізнес, промисловий, а це сугубо військовий об'єкт, який мали би дуже добре захищати, але, як бачимо, не склалося. Розуміємо, що з другої сторони, щоб він відбувся такий удар, і Україна мусила проводити розвідку, мусили вивчати ситуацію, вивчали систему прикриття, систему радіоелектронної боротьби, зуміли обійти всі ці захисти і вразити. Причому навіть якщо видно з російських відео, які вони знімають, то видно, що там детонація почалася одразу в декількох місцях. Можемо говорити, що прилетів не один безпілотник чи не один засіб ураження, бо ми не знаємо, що там точно прилетіло. Прилетіло декілька, і причому вони точно лягли всі в ціль. І тобто можемо говорити, що це, як знаєте, це якби пристріляна територія або територія, куди точно відбулося наведення. З чим це пов'язано? Може бути декілька чинників. Перший, може все-таки, що були якісь там технічні засоби, які скоригували ці безпілотники чи ракети, які безпосередньо знаходилися на цьому арсеналі. А це ми вже можемо говорити про попередню роботу відповідних спецслужб України, там чи ГУР, чи СБУ, я не знаю, але тобто це провели фахівці високого рівня. І оці безперервні детонації, це означає, що хтось відслідковував, власне, де знаходиться який боєкомплект, чи він дійсно знаходиться, чи він не вивезений. Тобто росіян підловили в момент, скажімо, судячи з тих детонацій, момент найбільшого накопичення боєкомплекту, власне, на цьому арсеналі. І це позитивно, бо я, знову ж, спостерігав, навіть переглядав відео з цим Булгаковим, який розповідав, коли відкривали цей центр, розповідав, що там навіть закритий цикл проживання для військових, що для Росії взагалі немислима розкіш. Тобто там солдат, не виходячи з приміщення, мав і послуги всі, які там може отримувати солдат, тобто і харчуватись, і займатися спортом, і виконувати військові задачі, бойові, все було в закритому циклі, не кажучи вже сам процес виготовлення. Але маємо удар. Звичайно, хотілося б побільше, бо все-таки нагадаю всі, повторюю, що в Росії таких арсеналів менших і більших, стратегічного, оперативного рівня біля сотні. І розуміємо, що роботи ще дуже багато, але сам факт, він дуже позитивний, хоча, знову ж, мені зараз зразу спадає на думку, в свій час Збройні сили зруйнували арсенал Чорноморського флоту Росії. Ми знаємо, як недавно в Курщині, в Воронежчині детонував склад з північнокорейськими ракетами. Це теж десь був склад рівня оперативного, може стратегічного значення. Ну, важко оцінити, бо не знаємо, які руйнування він зазнав. Тобто, все-таки удари відбуваються, це важливо, бо це те, що порушує не просто поставку зброї, це порушує цілу логістику поставці зброї, це порушує ціле планування її виготовлення і запуск. А особливо зараз, коли Путін по світу, по суті, їздить, збирає де може Що в Північній Кореї, що в Ірані, що в Африці, що в якихось арабських країнах, як їхню номенклатуру зброї, так намагається викупити максимально радянську зброю, яку цим країнам свій час роздавали за безкоштовно. Оце, так би мовити, маржа для Росії. Мало того, що тоді витратили гроші і роздали, так тепер ще й те, що вже морально застаріле, ще й за гроші скупляють назад. Ну, ніде не втратили, але, ну, це, звичайно, іронія. Але виклики цієї війни в Україні, власне, їх і змусили. Я вже не кажу про те, що як Росія планує воювати вдовгу, чи планує воювати з країнами там НАТО чи Європейського Союзу, якщо вона не може собі самостійно дати ради з країною в 4 рази менше. До чого я це веду? Бо це також значить питання, розставить автоматично питання до наших союзників європейських, які чомусь весь час чогось бояться дати нам якісь згоди на нанесення ударів по ворожій території їхніми ракетами, причому ракетами там в межах 300 кілометрів. Точно, що ці склади Тверські і ці всі решту, вони точно на відстані далі. І я сподіваюся, що отакий от удар, який вже прорезонував на весь світ, і я це не перебільшую, бо вже навіть є відео зйомок НАСА, які зазняли цю територію в спалахи, вогнище на цій базі. Тобто ми можемо говорити, що це навіть такого рівня. Космічні агенції світового рівня звертають на це увагу, не кажучи про те, що ми це озвучуємо. Звичайно, це серйозний ляпас по російській військовій системі, зокрема системі захисту. Як вони будуть на це реагувати? Та швидше ніяк. Мають якісь плани, будуть намагатися, напевно, замовчати, може десь якийсь снаряд, ракету підпишуть за арсенал чи ще щось, і на тому все насправді скінчиться. Бо якщо і будуть удари ракет масовані, чи артилерії, чи РСЗВ ворога, воно не буде пов'язано з цим складом, воно буде пов'язано з певним плануванням нанесення ракетних чи авіаційних ударів по лінії фронту чи по території України згідно якихось їхніх планів, які не прив'язані до цього арсеналу. Тому якщо хтось зараз хоче, а я впевнений, що і російська пропаганда запробує загнати такий месенджер, що, мовляв, за цей склад зараз прилетять ракети по цивільних і так далі. Чи знищимо ми цей арсенал, чи не знищимо, ворог все одно буде намагатися бити ракетами. А от якщо ми знищуємо ракети в цьому арсеналі, то як би вони гучно не потрясали повітрям, все одно вдарити не буде чим. Це дуже позитивний момент, і ну, це як то знімаємо шапку перед тими службами, які виконали це завдання.